Порушуючи мінські угоди, бойовики намагаються зірвати мирний процес. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, бандити здійснюють збройні провокації від Азовського моря до Бахмутської траси. Відносно спокійно лише на сході Луганщини.
Окрім збройних провокацій з використанням стрілецької зброї, гранатометів та мінометів, вчора наші позиції поблизу селища Опитне, що в районі Донецького аеропорту, були обстріляні з танка незаконного збройного формування. Також вчора відбувся мінометний обстріл бойовиків безпосередньо по місту Авдіївка.
Після опівночі ворожі сили двічі порушили режим тиші. Українські військові миттєво зреагували на провокації бойовиків, утримуючи визначені рубежі оборони. Напередодні українські бійці вимушено вступили у перестрілку з сепаратистами на півночі від Донецька поблизу Пісків. З нейтральної зони наші солдати намагалися визволити з полону свого пораненого товариша.
Звідти їх реально ми не можемо дістати от з нашої точки. А з гнізда, з трикутника, якщо їх діставати, можеш дістати, але вони одразу мінами криють.
У селищі Широкине поблизу Маріуполя бійці Азова знищили будівлю, у якій розташовувався штаб терористів так званої ДНР. Про це повідомив доброволець Андрій Дзиндзя у соціальних мережах. За його інформацією, наші азовці вдало провели зачистку від терористів. При цьому вони не тільки знищили штаб російських найманців, а й підбили ворожий танк. А тим часом країна-агресор і надалі поповнює арсенал терористів. Цього разу на територію окупованого Донбасу заїхали дві колони військової техніки, у складі яких танки, паливозаправники та автомобілі.